Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духом спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, приснопам'ятного Миколу, приснопам'ятну Валентину, рабів Божих, новопреставлену Євгенію, Софію, Анну, Катерину, Олексія, Володимира, Тита, Петра, Ореста, Олександру, новопреставленого Йосифа, новопреставлену Любов, рабів Божих, Любов, Миколая, Анну, Стефанію, Юрія, Збігнєва, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгена, Івана, Євгенія, Марію, Олега, Марію, рабів Божих, Афанасія, Миколу, рабів Божих, новопреставленого Юрія, Марію, Дмитра, Андрія, Володимира, Люба, Катерину, Андрія, Ганну, Мирона, Василя, Миколу, рабів Божих, приснопам'ятних Миколу, Юрія, Ігоря, Івана, Михаїла, рабів Божих, Євстахія, Тетяну, Юлію, Ксенію, Михайла, рабів Божих, Павліну, Степана, Івана, Івана, Галину, Миколу, Ніну, Михайла, Юстину, Ірину, рабів Божих, Антонія, Андрія, Галину, Григорія, Олександра, Миколая, Анастасію, Галину, Оксану, Романа, Луку, Варвару, Христину, рабів Божих, новопреставленого Костянтина, Віру, Сергія, Світлану, Валентину, Нелю, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Антоніну, Софію, Франка, Галину, Миколу, Анастасію, Февронію, Микиту, новопреставлену Ірину, Тихона, Івана, Олександра, Павла, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Олесю, Валерія, рабів Божих Марію, Михайла, Михайла, Євгенію, Софію, Любу, Марію, Михайла, Богдана, Анастасію, Дмитра, рабів Божих, Анатолія, новопреставленого Валентина, Євстахія, Миколу, Надію, Петра, Юрія, Марію, Гната, Ольгу, рабів Божих, Ігоря, Катерину, Ярослава, рабів Божих, Тимофія, Василя, Ольгу, Феодосію, Василя, рабів Божих, Олексія, Зою, Марію, Павла, Івана, Уляну, Богдана, Анну, рабів Божих, Миколу, Івана, Тараса, Єву, Євстахія, Євгенія, Марію, Петра, Івана, Степана, Степана, рабів Божих, Валерія, Валентина, Кузьму, Ігоря, Григорія, Софію, Катерину, Петра, Івана, Івана, Миколу, Антона, Степана, рабів Божих, Ніну, Івана, Івана, Юру, Олену, Миколая, Олену, Івана, Михаїла, Ніну, Олену, Анжелу, Сергія, Юру, Юру, Івана, Івана, Василя, рабів Божих, новопреставленого Олексія, рабів Божих, Романа, Михайла, Івана, Степана, Наталію, Софію, Ганну, Володимира, Івана, рабів Божих, Юстину, Володимира, Ганну, Василя, младенця Михайла, Катерину, Андрія, Анну, Василя, Івана, Ганну, Гаврила, Ганну, Софію, Петра, Якима, Наталію, рабів Божих, Ярослава, Марію, Теодора, Катерину, Михайла, Софію, Івана, Василя, Василя, Йосифа, Агафію, Анну, Анну, Юліанію, Андрія, Катерину, Леоніда, Леонтія, Марію, Наталію, Георгія, Саву, Прокіпа, Христину, Уляну, Стефанію, Володимира, Стефана, Олега, Тараса, Ігоря, Емілію, Богдана, Михайла, Надію, Володимира, новопреставленого Романа, новопреставлену Марію, Григорія, Марію, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петронілію, Катерину, Юстинію, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Єву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, тут писаних нині нами споминаємо, що спочили родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніша від херувимів, і незрівнянно славніша від серафимів, що без тління Божество породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і хвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих душі рабів своїх, що в нас представилися тут писаних нині нами споминаємо, спочилих родичів наших, в оселі святих оселих, у лоні Авраама покой до праведних приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, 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 помилуй, благослови. Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, приснопам'ятній Любові і Анні, Миколаю, Анні, Стефанії, Юрію, Збігнєву, рабам Твоїм, приснопам'ятному Миколі, приснопам'ятній Валентині, рабам Твоїм тут писаним нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная память, вічная память, Вічная память. О святых упокой, Христе, вічная память.